Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати. Ой, мої хороші, всіх, кого ще не бачив, з ким ще не віталися, вітаю вас з прийдешнім новим роком. Я маю дуже велику надію на цей рік і маю дуже велике таке побажання для всіх нас, щоб цей рік нас не підвів. Не підвів. І для всіх нас був переможним. Чекайте, бо я включив. Зранку проснувся 100 планів наперед. У нас сьогодні щедрий вечір. Традиційно, знаєте, в нашій родині, в нашій сім'ї це було таке дуже велике свято, дуже багато традицій. Звичайно, що зараз все святкується по-інакшому, точніше не святкується, бо як таких свят на сьогодні немає, тому що коли йде повномасштабна війна, далеко всім не до святкувань. Я повторюся, в нас є маленький син. Як на мене, сучасні діти повинні розумітися в історії і в наших українських традиціях, що вони йшли вперед і їх також вели за собою. Тому в будь-якому випадку ми сьогодні в вузькому сімейному колі зберемося за столом. Сьогодні зранку проснувся, я нічого такого не готував. Одне, що замаринував рибу, купив філе. Ой, яка ароматна кава. Проснувся, хочу зранку випити своєї улюбленої 25 coffee roasters. Ну, для мене це, знаєте, як кажуть, як ковток просто води. Натуральна кава. Остання моя пачка. До речі, треба вже буде замовити, бо тому що кави вже не маю. Остання пачка, а ці пачечки вони не є великими. Тому кава в нашій сім'ї йде як вода. Оця от Санта Анна. Кава з фруктовим ароматом, з нотками шоколаду та козинаків. Відчутні нотки шоколаду, абрикосу, фундука і хлібні нотки. Дуже смачна кава. Кислинка 2 з 5, гірчинка 2 з 5. Це те, що мені підібрав оператор на гарячій лінії, першочергово. І, в принципі, тепер я весь час купую нашу улюблену 25 coffee roasters регулярно, два рази в місяць, або ж, відповідно, раз в місяць там 3 упаковки купую, і нам хватає. Тому треба буде знову ж таки замовити. До речі, для всіх підписників мого каналу і моїх друзів працює промокод Vitalii, який вам надає знижку. А деталі і посилання на інтернет-магазин, як завжди, ви знайдете в описі під цим відео. Так.
Зараз, мої хороші. Боже, кава то така для мене штука, ви знаєте, без якої я не то, що не можу проснутися. Ну, не скажу, що не можу жити. Але по плану дій. Так як я, знаєте, вже говорив і вам так і не договорив. Зараз мені коліжанка скинула перелік новорічних класних фільмів. Хочу включити зараз такий класний якийсь старенький фільм, але такий, знаєте, дуже цікавий, дуже-дуже новорічний. І такого ми нічого не готуємо. Я був в рибі з Бариш, купив філе сайди, замаринував на вечерю, посмажимо, замаринував оселедця і купив копчену рибку. Все, що ми будемо готувати. Правда, ми сьогодні зустрічаємося з батьками дружини на вечерю, то Оліна мама приготує вареники, кутю. Традиційно в них на Борщівщині, бо вони з Борщівщини, пісний борщ готують і грибну підливу. І, як то кажуть, буде у нас така спільна вечеря. Трішки ми підготуємо, трішки підготують Оліні батьки. Ми докупки всі зберемося. І, як то кажуть, посидимо, пощедруємо, підемо з Марком по свячену водичку до церкви. Ну, я вам по можливості буду показувати. Зараз, поки в нас ранок, то одне, що хочу зробити, це зробити пампушки. Пампушки з вишнею, тому що їх просто обожнює мій племінник Максим, який просто їх замовив із сестрою разом. І я люблю, в принципі, більше, знаєте, що таке от макове, шоколадне, то так чисто виключно на одну порцію по рецепті моєї мами. Мені дуже зараз бракує мами, вона за кордоном. Знаєте, і ці свята, в принципі, ми завжди були в моїх батьків зазвичай. І оці, знаєте, всі домашні страви, всі такі національні, то зазвичай готувала мама, а ми допомагали. Хоча, чесно кажучи, рецепт пампушок в мене є на каналі. Без жодних проблем ви можете зайти і подивитися, як ми з мамою разом їх готували. То виключно по її рецепті, ніяких інших я не готую, нікому іншому не довіряю. Виключно по її рецепті сьогодні приготую пампушки. Можливо, короткі фрагменти вам в цьому відео покажу, але не бачу змісту повторяти повний рецепт, так як він на каналі в мене вже є. Тому п'ємо каву, вмикаємо фільм і приступаємо до приготування пампушок. До речі, рекомендую фільм, подивіться, «Переддень Нового року». Американський фільм, такий старенький, але дуже-дуже класний. Ще з 11-го року, але знаєте, він так не проїдається, як і сам удома. Значить, для пампушків нам потрібно борошно, олія, вершкове масло, молоко, дріжджі, цукор, ванільний цукор, ну і яйця.
Молоко я обрав ось таке от органічне в Сільпо купив. Тільки в Сільпо я його бачу, більше ніде нема оцього іменно органічного молока. Масло беру виключно 82%. Ну, львівські дріжджі, тому що до них привик і вони ніколи не підводять. І, в принципі, всі стандартні, всі стандартні продукти. Одне, ви знаєте, який, як то кажуть, в мене цього року фол стався. Я бодай би одну або дві баночки закриваю вишень у власному соці. Цього року я не знаю чому, але в мене немає жодної баночки вишень. Тому прийшлося купити в магазині вишню в власному соці. Ось так от. То я, знаєте, викину на друшлак, нехай вишня стікає. Зайва волога у вишнях — це погано для пампушка. Він буде просто потім розлазитися. Ну і купив саме звичайний мак. Зараз теж його просто запарю. Додам трошки цукру, ванільного цукру і буде макова начинка. Зачекайте, поставлю чайник. Після чого візьмемося за замішування тіста. Так, прийшов помічник. І туди велику, сюди кидай, велику тарілку кидай мені дріжджі. Будемо з Марком робити разом тепер опару. Ага. Так, і так розімни, Маркусечка. Розімни. Угу. Маю тепер помічничка. І будемо тепер разом готувати. Так. Все, молодець. А що такі дріжджі? Вони так не дуже гарно пахнуть, але вони будуть наше тістечко гарно піднімати. Дивись. Їх треба отако. Бачиш, як робити? Бери, помагай мені ручками. Будемо разом з тобою готувати. Добре? Все. Ми першим ділом зробимо опару, потім вже замісимо основне тісто. Нам треба буде його обминати, щоб воно постояло, щоб, знаєте, вони були такі гарні, пухкенькі. Ну, потім вже будемо смажити. Так, давай, Маркусику, тепер вливаємо, допомагай мені. Тепленьке молочко. Так, молочко у нас скільки градусів має?
36.
Правильно, 36. Перемішуємо молочко і тепер бери цукор. Ага, акуратненько. Висипай. Добре. Цукор разом з ванільним цукром. І тепер, зараз заберу, щоб нам не заважало. Робимо так, як завжди робить наша бабця Маруся. І додаємо десь так приблизно 4-5 ложки борошна.
Гарно Маркусик розмішує, так? Щоб у нас не було комочків. Мішай, мішай, гарно, молодець. У нас в квартирі тепленько, включене опалення, то опара має підійти. Все, залишаємо. Почекай, котику, я пошукаю гарного чистенького рушничка. Залишаємо опару в тепленькому місці, без протягу, буквально на хвилин 15. Нехай вона підійде. О, як гарно наша опара підійшла. Бачиш, дивись? Яка в нас так шапка получилася. Дивись, яка красота. Ніц. Якщо у вас добрі дріжджі, у вас вийде ось така от класна опара, як хмаринка. Тепер давайте кот. Виливаємо олію. Виливай сюди прямо. Добре. Це ставимо сюди умивальничок, давай, до всього. Тепер сюди масло виливаємо. Добре. І яйця. Робимо все по рецепті бабці Марусі. 3 жовтки, одне яйце. Добре. Тепер треба нам все гарно перемішати, довести все до однорідності. І саме найголовніше це розбити яйця і жовтки, щоб наше тісто, щоб наша опара була така дуже-дуже, щоб наша опара була така дуже-дуже гладкою, Маркусику. Поможеш мені? На, бери, мішай. Я тримаю миску, а ти мішай. Супер. Тебе дуже гарно виходить. Давай більше я допоможу я трішки. І тепер залишається вмішати борошно. Борошно варто пересіяти, для того, щоб його додатково наситити ще киснем. І щоб ваші пампушки були такі дуже-дуже ніжні, пухнасті. І ось так за рахунок того. Молодець. Маркусик підсипає борошно. Я гарненько вмішую і таким чином вже замішуємо основне тісто. Знаю точно, що мама моя вимішувала тісто не менше, ніж 10 хвилин. Борошно в кожного по-різному, але в принципі я вам в кінці цього відео залишу посилання на відеоролик, де ми з мамою готували пампушки, де є детальна пропорція рецепту. І так, знаєте, це якраз було, напевно, тих одних з перших моїх відео, таких дуже, дуже таких ще смішних, таких дотошних. Ну, але найголовніше рецепт. А рецепт працюючий і рецепт неймовірно смачний. Тому замішуємо з Марком тісто. Бажай.
Яйця.
Тому замішуємо з Марком тісто і будемо його вимішувати не менше, ніж 10 хвилин. Так, стій, щоб не впав.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Ну що, вийшло тісто?
Так.
Давай покажемо, яке воно гарне.
Як хмаринка.
Правильно, у нас тісто вийшло таке красиве, як хмаринка. Подивіться, ми замішували в мисці. Миска вже повністю така суха і чиста. Тісто до рук теж перестало приставати. Тепер ми його так от гарненько розподіляємо по нашій мисці. Воно таке дуже-дуже ніжне. Прям таке, ну, пухнасте-пухнасте. Залишається що зробити, Маркусечка?
Накрити сиском.
Правильно, накрити рушничком. Я зараз включу ось цю саму меншу камфорку газу. Нехай вона так злегка нам підігріває наше тісто. І залишаємо наше тісто
На стойку.
на розстойку. Правильно. Залишаємо наше тісто на розстойку так до 1 години. Будемо дивитися по ситуації. Найкращий індикатор — це що, Маркусику?
Стати великий.
Правильно, Маркусику, наше тісто має стати великим. Тобто воно повинно збільшитися в об'ємі в 2, а то й в 3 рази. Отож, залишаємо тісто на розстойку приблизно до 1 години. Так, в мене пройшло 50 хвилин. Ось, подивіться, яка виходить красота. Яке неймовірно красиве тісто. Як і ми говорили з Марком, воно збільшилося в об'ємі в 3 рази. І знаєте, от таке доторкаєшся до нього, воно осідає і воно таке дуже-дуже тепленьке. Поки його у сторону, його варто ось так обім'яти. Руки можна змочувати в олію, можна в борошно, як вам краще. Ось так, його краще ось так добре обім'яти. Тепер я роблю все так, як робить моя мама, а ви собі вже робіть так, як ви собі хочете. Застеляю чистенький рушничок. Цей рушничок я просію ось так борошно. Це тісто, направду, воно дуже чутливе. І коли ставите пампушок один від одного, робіть таку відстань. І то ставте, знаєте, чим далі один від одного, тим краще, тому що ви собі навіть не уявляєте, як швидко вони зараз почнуть рости. Поки я зроблю оцих декілька пампушків з вишнею, швиденько ставлю олію. Ось, щоб олія в нас фритюр розігрівався. Бо пампушки ми не запікаємо, пампушки ми обсмажуємо.
І поки я поставлю олію, поки вона нагріється, то вони на очах просто виростуть. На очах. Гарненькі, кругленькі. Нам для нашої сім'ї, певно, дуже багато. Нам для нашої сім'ї не треба, знаєте, дуже багато пампушків. Нам не треба дуже багато пампушків, але для такої середньої родини цього на 300 мл молока пампушків буде всім достатньо. Навіть більше, ніж достатньо. З кожною начинкою. Я планую робити, відповідно, вишню, потім шоколад і мак. Після того, як сформували наші пампушки, залишаю їх на розстійку буквально на 15-20 хвилин. Так, пампушки в нас готові. Я їх теж, щоб вони не обвітрювались, накрию рушничком. Все, і готую фритюр. Тим часом пампушки підійдуть, на це нас піде буквально 15 хвилин. Так, в мене практично все готове. До холодної олії додав буквально столову ложку горілки. В мене не було спирту, можна додати спирт. Для чого це робиться? Для того, щоб пампушки не впитували в себе зайву олію. Подивіться, яка красота. З отих маленьких кульок у нас вийшли неймовірно пухкі, красиві, такої гарної форми, такої доволі великої. Але ну, тісто неймовірне, воно дійсно як сніжиночка. Просто, просто красивенні. Я ось так зараз відкриваю перший ряд, тому що буду смажити по 4 штучки, мені більше просто не влізе. Тому залишається лише обсмажити з кожної сторони приблизно 2 хвилинки. Ну, але це все чисто індивідуально від вашого фритюру. Ну і, звичайно, взяв форму, яку встелив паперовими рушничками, теж, щоб лишня олія зійшла. Ось і все. Тепер починаємо саме приготування. Вони такі ніжні, що я просто боюся їх... О, все, пішов процес. Що я навіть боюся їх поламати. Так, ось і все. Зараз я вам покажу, яка красота. Яка красота. Ось які вони получаються. Це просто топ. Просто топ. Все, беруся за обсмажування всіх інших. А вам смачного. Все готово. У мене пампушки вже посмажені. Я їх припудрив цукровою пудрою. Мої хороші, як то кажуть, пампухи насмажили, рибку намаринували, теж посмажили собі рибку. Оліні батьки приготують вареники. Вони вже з церкви прийшли, вони були раніше. А ми з сімейством йдемо зараз до церкви. Наберемо свяченої водички. Якраз зараз ми підемо на службу Божу. Марко такий, як себе вдома. Не знає, куди йти, знає, що робити. Де водичка, де свічечка. Традиційно прийшли в церкву Петра і Павла.
Бачите, там така велика є бочка посвяченої водички. Люди собі набирають там такі краники, набирають і, відповідно, служба Божа. Якраз за хвилин 15 буде служба Божа. То ми підемо якраз зараз на святу літургію, помолимося, наберемо водички і тоді вже підемо додому вечеряти. Так що, ми хороші, всім спокійних свят, смачної вечері. Нехай на всіх все буде добре. Миру нам, миру і перемоги. Маркусько, сьогодні ми не будемо сповідатися, ходи сюди. Помалу вже приходять люди. Дуже гарно щедрують, послухайте трішки. Дуже гарна атмосфера, така, знаєте, святкова і така дуже затишна. Дивіться, я вам покажу, як гарно тут укультурно. Набирають водичку, все через краники. Краників є доволі багато. І собі люди приходять і собі набирають водичку.